Всім привіт! Розберу сьогодні такий коротенький розбір «Многія літа». Попросили мене зробити це якнайшвидше, бо хіба завтра йдуть люди на день народження, я хочу заграти цю пісню. Але хочу сказати відразу так пару слов, що ну, я як зазвикла такі пісні так швидко не розбираю. І взагалі такі пісні я не люблю розбирати, тому що вони співаються, це хорова пісня церковна, вона співається без супроводу музики. О, тобто хор її співає. <clears throat> Ну, я не знаю, як воно вийде на гармошки «Многія літа». Ну, але спробуй, спробуй, <clears throat> спробуємо. О, нехай мене там вибачать, вибачать віруюча, віруюча сторона людства, <laughs> якось так можна сказати. Ну, але що вийшло, то вийшло. Добре. О, що давайте її попробуємо розібрати. <clears throat> Многі... <clears throat> Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, Сотвори, Господи, многая літа. Ну і повтор другий раз. Як замітили, грається воно на мажорному ряді. Так, тепер давайте, щоб якось по одній кнопочці. Многая літа, літа, многая літа. Многая літа, літа, многая літа. Так, і так. Во здравіє. Затягуйте. Во здравіє. Во спасеніє. Сотвори, Господи, многая літа. Во здравіє, во спасеніє. Можна аж сюди затягувати. Во здравіє, во спасеніє. Сотвори, Господи, многая літа.
Во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа. Ну, якось так. О, я думаю, ви під, як підберете по одній кнопочці, тоді можна заграти і трошки акорди вставити, і вона буде не столь буде так важно, чи вгадав я тут ноту, чи не вгадав якусь. І все. Добренько, на цьому все. До зустрічі. Слава Україні! Героям нашим слава! Перемога буде за нами.